Наприклад, там живіт, ноги у мене може коштувати там 10 тисяч євро, наприклад. Да? З 10 консультацій, мабуть, 7. Ну, я не кажу, що відмовляю, але відговорюю, грубо кажучи, так, бо я теж хочу їсти, грубо кажучи, але я відговорюю. Є декілька варіантів відмов. Перший варіант відмови – це коли протипоказана операція. Ну, наприклад, да, дівчинка хоче зробити ліпосакцію. Я бачу, що ліпосакція в даному випадку тільки зробить гірше. І в даному випадку ніякі гроші, ні за які гроші мене не куплять. Це я даю гарантію. Тобто, якщо я бачу, що я не отримую результат, я скажу: ні, вибачте, ні за які гроші, будь ласка, можете зробити це в іншому місці. І вони ж шукають того, хто зробить. Інший момент, коли я відговорюю, це, наприклад, тоді, коли приходять дівчата з гарними формами, дійсно гарними формами, наприклад, це щодо ліпосакції. І я тоді відговорюю, хоча б даю шанс, да, <laughs> собі і їй відмовити. Ну, що я розумію, що вона або піде до іншого, або я знаю, що я зроблю класно. Я знаю, що я можу зробити це, що це буде круто. І у мене ця операція зазвичай коштує дуже немало. Наприклад, там живіт, ноги у мене може коштувати там 10 тисяч євро, наприклад. Да? Відмова, саме відмова, це коли хочуть зробити, ну, якусь откровенну херню. Ну, типу, там, встановити 900 мл, там 800 мл. Я кажу, ні, я таку хуйню робити не буду.